Диплом, диплом Києво-Могилянської академії колись виглядав таким чином. Це диплом з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. О, коли ще е, в Америці взагалі не було університетів, в Росії взагалі не чули б такого слова. Пригадую, е, американський посол, коли прийшов, е, це Міллер був, і він побачив і сказав: ой-ой-ой, у нас тоді тільки Конституцію писали в Америці, а у вас вже був університет, можна сказати. Добре, ну пішли далі. Отже, ми на так званому другому плацу Києво-Могилянської академії, це називалось Чечня. Тому що ось оці приміщення, де зараз Гьоте-інститут і Британська рада, вони були просто розбиті. Настільки розбиті, що це справді тоді нагадувало Чечню. Отже, ми зараз побачимо поки що розбиту цю територію, де вже, правда, починаються будівельно-оздоблювальні роботи. Оце тут буде, власне кажучи, це нове кафе, яке вже постає з ініціативи випускників, яким десь хочеться втікти на свою територію, щоб поменше тебе бачили. Так що я думаю, що скоро тут і нове. Нове. Так що це ласкаво просимо, тут двадцять сьомого числа, ось ми бачимо, на цій території відбудеться маркет. Тут буде, тут буде мистецька зона двадцять сьомого числа, і майстер-класи будуть проходити в самій бібліотеці Антоновичів. В цій частині академії буде, ну так би мовити, інтелектуальний е, простір. Буде шаховий турнір якийсь, будуть е, якісь лекції, очевидно, е, е, природничики отут, у мене за спиною, будуть робити досліди, які будуть дивувати гуманітаріїв, а природничників не будуть дивувати. Ну, але гуманітаріїв теж треба дивувати і взагалі людей, які хочуть це побачити. Отже, ми виходимо на той перший плац, якому було присвячено і віршів багато, і е, навіть газета виходила колись студентська, яка називалась «На плацу». Зараз це таке улюблене місце для меломанів е, і взагалі для студентів, трошки тепліше. Та вже стало тепло, щось вони не буцають, ото якийсь там не м'яч, а щось таке вони підкидають ногами. Ми коли були молоді, ми в футбол завжди грали. <laughs> Ну тут футбол, мабуть, не пограєш, О, так що вони грають в свої ігри.
Пройшло трохи більше двадцяти років, і на місці, здавалося б, назавжди загубленої академії відродилася академія. Ми зробили, що могли. Щось вам нагадує про той час, хто вчився давно. Багато з'явилось нового, але головне для нас, що ми зробили цей університет і завжди пам'ятаємо про вас, завжди раді вас тут бачити, раді, коли ви приходите і коли ви проводите своїх дітей. двадцять сьомого — двадцять восьмого червня у нас велика подія. двадцять сьомого червня випускники організовують те свято, про яке ви вже тільки що бачили. двадцять восьмого червня черговий випуск студентів Києво-Могилянської академії. Ми будемо раді вас вітати. Приходьте до своєї академії. Ласкаво просимо додому.